Свої останні матчі на першому етапі чемпіонату України з волейболу провів южненський «Хімік». тринадцятого та чотирнадцятого березня підопічні Сергія Голотова приймали у палаці спорту «Олімп» аутсайдера турніру чернігівську команду «Педуніверситет Ш В С М». Суперники виступали, так би мовити, у різних вагових категоріях. Южненські дівчата за весь чемпіонат програли лише раз. Гості з Чернігова не виграли взагалі жодної гри. Зрозуміло, ніякої боротьби тут не вийшло, хоча Сергій Голотов і виставив у стартовому складі гравчинь з лави запасних Олену Напалкову та Тетяну Карпушину. Дві перші партії тринадцятого березня «Хімік» виграв з великим запасом двадцять п'ять чотирнадцять та двадцять п'ять одинадцять. У третьому сеті гості показали усе, на що були здатні, та зуміли набрати двадцять одне очко. У другій грі все пройшло ще легше для господарок паркету – двадцять п'ять тринадцять, двадцять п'ять десять, двадцять п'ять чотирнадцять. Дві перемоги по три нуль дозволили «Хіміку» встановити два рекорди – вісімдесят одне очко, набране у двадцяти восьми зустрічах, та співвідношення партій вісімдесят три десять – це кращі показники за усю історію проведення чемпіонатів України за діючою так званою італійською системою нарахування очок. У підсумку «Хімік» вже остаточно завершив перший раунд змагань на першому місці. Другою фінішувала «Орбіта», «Сєвєродончанка» третя, «Галичанка» четверта. Регламент змагань фінальної четвірки все ще уточнюється.
Мы находимся на разных полюсах. Совершенно на разных, то есть во всех отношениях. То есть мы аутсайдеры играли с чемпионом. Аутсайдер, причем аутсайдер, который не выиграл еще ни одной игры, играли с чемпионом страны, команда с именем, игроки с именами. То есть задача была оказать сопротивление. К сожалению, достойного сопротивления даже с этой задачей нам справиться не удалось.
В первой игре не были задействованы почти что все игроки основного состава, дали отдохнуть им. Сегодня, а сегодня первые две партии, ну, по заданию. Просто уже готовимся непосредственно к Еврокубку. Мы уже просматриваем видеоматериалы, мы уже какие-то схемы свои там э, намечаем. Нашу игру, их игру, уже много разборов есть. Очень серьезная команда. Они неважно начинали чемпионат России, сейчас они очень хорошо выглядят. То есть они выиграли у таких там как команд, как Краснодар, Динамо, лидер, один из лидеров чемпионата. Они играли с Казанью три два, это лидер чемпионата. То есть команда очень высокого класса.
Півфінальні матчі Кубку виклику Є К В між «Хіміком» та «Уралочкою» з Єкатеринбургу у зв'язку з напруженою міжнародною ситуацією було вирішено проводити на нейтральних майданчиках. За згодою з Європейською конфедерацією волейболу перша гра відбудеться двадцять п'ятого березня у Мінську та стане домашньою для «Уралочки». Повторна зустріч буде зіграна двадцять дев'ятого березня у польському місті Жешув, де номінальним господарем майданчику виступатиме «Хімік».